I cried when I watched the sunset.
Бачите, які вілоски.
I cried when I moved away. I cry when the moment's perfect. I cry when there's no words to say. I can't help it if I feel it. It comes pouring like the summer rain. I'm a diver, watch me dive in into seas full of feelings. Life got me in, no, I'm a diver. How deep.
Вітаю вас на Хмельниччині. Я вирішила трошки присісти біля водойми, відпочити і поговорити з вами. Я Світлана, до речі, хто завітав вперше, бачить мене вперше, то радо підписуйтесь одразу на канал. Цей канал на тему садівництва та городництва і як полегшити роботу на своїй ділянці, але водночас зробити її просто казковою. Тому радо запрошую підписатись, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І обов'язково, якщо вам відео сподобається, залишити вподобайку та коментар. Отже, сьогодні тема буде більш по городу. Бо ми часто прогулюємось в саду, сад – це, звичайно, прекрасно, але нас сад не нагодує. Тому йдемо на город, робимо город також гарним, також полегшуємо роботу на городині, тому йдемо дивитись і працювати. На городині вирішили зробити ще одну скважину. У нас є одна скважина біля будинку, є і криниця. Від скважини йде вода саме до будинку водопостачання, плюс користуємось і на вулиці, але і на городі останнім часом мені також потрібна вода. Не тільки для високих грядок, які, в принципі, також потребують і поливу, думаємо і сюди капельну стрічку проводити з часом, так само і теплиця, але хто вже знає, хто нас дивиться, то я планую і розплідник, і також ось тут на полі наводити, робити красу. Хочемо тут продовжити і сад відпочинку. В першу чергу навіть тільки тому, що тут подалі від траси, подалі від шуму машин, тому саме тут відпочивати набагато краще. Тому тут хочемо продовження саду.
Хочемо тут зробити ще одну водойму, тому що нам наша водойма ну дуже подобається. І я думаю, ми посилимо зробити ще одну в три рази десь більшу водойму, ніж та, що в нас. Ну і плюс тут на полі висаджені рослини буквально місяць тому. І ці рослини в таку спеку, як зараз, дощів немає, вони також потребують води, як мінімум, хоча б через день по п'ятнадцять, по десять літрів, в залежності від розмірів, під кожну рослину. Тому мені сюди в відрах таскати воду дійсно кожен вечір достатньо таки тяжко. Тому робимо ми ще одну скважину. По цінам, я думаю, вам буде цікаво, один метр дев'ятсот гривень. У нас скважина вийшла глибиною одинадцять метрів, тому десять тисяч нам обійшлась скважина на городі. Ще плюс потрібно купити і насос глибинний, тому ще, ще поки не знаю, скільки насос, кому цікаво, то потім також покажу. Пишіть в коментарях, якщо вам цікаво, який насос будемо брати для скважини саме тут. Поки там хлопці працюють, то я хочу вам показати дивину, дивина дивиною. В мене перезимували лютики у відкритому ґрунті. Минулий рік я їх висаджувала в кашпо. Вони в мене захворіли, і я їх вирішила не залишати, а просто сюди їх висипала в ґрунт. Навіть, мені здається, не прикапувала нічого. І вони спокійно перезимували і навіть дуже гарно, дивіться, вже заквітли. Така рання краса на городині. Тут єдине, я це місце вкривала просто листям, бо тут в мене ехінацея, тут в мене фізостегія, тому я, оце, якщо не помиляюся, ехінацея, а це фізостегія, але, можливо, і помиляюся. Тому і лютики, скоріше, по цій причині, що вони були вкриті. Ну, плюс і зима була така сніжна, хоча й морозна, але снігу було дуже багато цього року. То й спокійно перезимували. Тому я сюди поряд і висадила лютики, які купляла цього року, червоні з білим, подивимось, можливо, також перезимують. І ніякої мороки з цими весняними посадками. І викапуванням, до речі. Бо посадки, посадки ми всі хочемо робити, а потім восени викапувати ці однорічні культури, які не зимують, то це вже інша справа. Тому ось таку маю красу на городі, ділюсь з вами, так що так, щоб також можете спробувати, можливо, в когось і також перезимували.
Пишіть в коментарях або спробувати дійсно висаджувати у відкритий ґрунт і мати достатньо такі ранні квітування, тому що при посадці в кашпо чи ґрунт, то ми їх маємо десь у червні місяці, якщо їх не висаджувати раніше і досвітлювати, то у відкритому ґрунті вони вже давненько в мене квітнуть, вже два тижні квітнуть. Довге квітування в них. Більше то квітів немає, тільки ось чотири, тобто ці переквітнуть і, напевно, все. Але квітують вони довго. Ось, красунчики. Далі йдемо на грядку до гороху. У мене тут горох посіяний по центрі грядки, зроблені два рядочки паралельні. Біля гороху є редиска, з редискою я сіяла моркву, але моркви там поки що зовсім не видно. Ось я не знаю, чи це причина саме високих грядок, але от морква в мене росте погано. І цей горох я буду вирощувати вертикально, тому робимо шпалеру під горох. Висотою робимо її до плеча, відповідно, десь метр п'ятдесят, метр тридцять по висоті буде шпалера. Робимо її з звичайних старих досок, дерев'яних досок. Можна, звичайно, якщо це більш така постійна буде шпалера на все життя, то можна її зробити з металу, забетонувати, якщо це вже так на сто відсотків ви думаєте, що вона у вас буде. Вирішила я її пофарбувати в чорний колір до мого майбутнього стилю саду. В мене вже є ось такий дуже файний куточок в саду, але він по стилістиці мені дуже-дуже подобається. Ми до нього ще вернемося якось у наступних відео, будемо оформляти його і квітами тут висаджувати, бо зараз тут така в мене робоча обстановка, я працюю, висаджую тут черенки, але хочу я город оформити саме в такому ж стилі. Чорний, зелений, щоб в мене город був гарний. І цей куточок – це такий початок городу, саме з нього я бачу свої грядки і хочу їх сформувати аналогічно в такому ж стилі. Я думаю, це буде дуже гарно. Тому шпалера пофарбована в чорний колір, плюс паралельно з правої сторони до неї також ще одна шпалера. Ця шпалера під виноград. Там виноград ще молоденький, маленький, Тут, якщо виноград дійсно так приживеться, буде йому тут класно, то та шпалера вже буде робитись більш таки на постійній основі. І саме з металу то будемо бетонувати, можливо, її переробляти, бо тут вона стоїть так. Виноград все одно на зиму знімається, тому якщо буде потреба, то шпалера по праву сторону буде це більше перероблятись. А під горох, то це так, можна дістати, перенести, поставити на іншу грядку, щоб змінювати саме ось посадку цих культур. На цю шпалеру я кріплю звичайну шпалерну сітку, яку ми часто використовуємо під огірки. Але огірки цього року я буду вирощувати просто вертикально, кріпити до однієї нитки, там дроту, кому як зручніше, і по мірі їхнього росту опускати їх до землі. І так продовжувати їхній ріст та врожай. На жаль, горох ми так не можемо продовжити, тому для гороха така сітка підійде просто супер. Я рахую, потім з нього і забереться. Кріплю ось такими звичайними кілочками, вони в мене з дитячого, мені здається, намета залишилися. Кріплю до землі і все чудово тримається та фіксується. Ну і такі вертикальні городи, до речі, можна і квасолю таким чином вирощувати також вертикально. І такі вертикальні городи, вони економлять місце. Бо плантація, велика плантація гороху і квасолі виткої, то вона займає багато місця. А таким чином можна місце зекономити, посадити набагато більше. Воно буде і класніше провітрюватися, менше захворюваності, тому що, погодьтесь, коли сильні дощі, рослина не провітрює, не провітрюється, починає загнивати. Єдине, цю сітку розпутати, то то трошки тяжко. Тому так вона і провітрюється, нічого не запрівається, і рослина здорова, і класно себе почуває. І плюс такі вертикальні городи, вони взагалі зараз набувають тренду, бо це виглядає і гарно, я рахую. Для мене важливо, щоб огород виглядав гарно. Для мене не важлива кількість, скільки я вирощу тут продукції, овочів. А для мене важливо отримати від цього задоволення. Звичайно, вирощування овочів – це важливий етап. Ми хочемо, щоб наша розсада гарно почувалась і була міцною, щоб і овочі наші не хворіли, були всі здоровими. Але тут важливо своєчасно зробити і обробки, і гарно підготувати посадкову яму чи одразу ґрунт. Тому якщо робити все вчасно, то і ніхто не буде хворіти. Ну і погодні умови, звичайно, важливі. Тому для мене ось я хочу, щоб в мене город виглядав дійсно гарним. Напишіть в коментарях, для кого це також важливо, хто має високі грядки, кому вони подобаються, хто насолоджується вирощуванням овочів на високих грядках, особливо теплих грядках. Це також має велике значення, чи у вас просто високі грядки, чи вони у вас теплі. Це також важливо. На каналі в мене є теорія по високим грядкам, тому що я їх робила давненько. Тому я розповідала там і на фото показувала чисто теорію, як правильно їх сформувати. Я це відео залишу в кінці. <laughs> Добре, Аліска, подивишся. В кінці, кому цікаво, то можете подивитись, щоб, бо їх краще всього робити саме на осінь. Аліса, обережно. У відео ви зрозумієте, чому саме на осінь. Тому у вас є час, можливість підготуватися, щоб зробити і в себе. Не обов'язково весь город робити саме в таких грядках. Можна просто зафіксувати собі, зробити декілька грядок під певні культури, під томати і вирощувати деякі культури просто в себе біля дому. Ось дивіться, мені результат подобається. Виглядає дуже акуратно. Тут трошки, щоб вже всі були однакові, то треба ось цю сторону трошки мені ще припідняти її. Але так виглядає дуже-дуже акуратно і навіть гарно. Е, якщо горох раптом не буде чіпляти шпалери, буде обпадати стіна гороху, тоді можна брати жгут і так по всьому периметру горох підв'язувати через кожні там тридцять сантиметрів, бо горох може досягати і досюди. То щоб йому було легше триматись, бо сильні і пориви вітру, то брати жгутом ось так по всьому кругу підв'язувати. І все, і все буде класно триматись, і це виглядає так гарненько, на мій погляд. По цю сторону в мене вже дуже гарно закручується пекінка. Дивіться. Цього року я її все ж таки посадила раненько. Є такі гарні великі кущики, які вже дуже класно закручуються. Тут менші, а там пекінка, яка висаджена нещодавно, але вона так вже перехворіла і вже очуняла.
І також піднімається, бо зовсім такі маленькі кущики. Але ось перші то просто супер. Бо з пекінкою я вже не раз вам розповідала про неї, що я її пробую вирощувати. Мало хто в Україні, в нашому регіоні, по крайній мірі, мало хто взагалі її вирощує. Більше на білоголову капусту. А мені ось, знаєте, мені подобається. Мені подобаються великі салати, але салат потрібно <laughs> швиденько їсти, інакше він передозріває. А капуста, пекінка, я її не багато, в принципі, вирощую. Таку капусту я також висаджую, але з пекінкою мені ось сподобався результат. І цього року класний. Там на полі я планую вирощувати кавуни. Сусід дав багато насіння, то будуть у нас на полі кавунчики рости цього року. Гарно зроблю посадкову яму і нехай буде поле з кавунами. Тут у мене в парнику вже перець. Покажу вам. Раз ми вже на городі, бо ось там вже перчик. Пережив він всі приморозки, все чудово. Замульчований, як ви бачите, всі високі грядки мульчуємо. Ну і йдемте вже зайдемо, покажу вам, що я обрізала, що я формую. Роблю зараз акцент на штамби. Вирішила самшит спробувати зробити на штамбі. Вибрала саме такі, що були тоненькі, пагони рівні, тому що самшит він більше все ж таки кущовий, ви бачите. Тому тяжко вибрати, дійсно, щоб був один такий рівний пагін і мало бокових. Ось два. Ось тут в мене форзиція. Хочу також пробувати на штамбі сформувати деревце з форзиції. І так само буду пробувати і спірею. Ось тут пробую піхту робити на штамбі. Дуже гарний, бачите, такий рівний стовбур. Позабирала всі бокові пагони і залишила верх. Друга піхта в мене буде більш такою кулястою кулькою формую. Ну і так само ви вже бачили відео, де я обрізала, ой, як він називається? Забулася. Вилетіло з голови. Вилетіло. То вже також пішов у ріст, бачите? Супер.
Понизу буду я все прибирати, понизу ми все-все-все прибираємо, вичищаємо, залишаємо тільки верх, там, де ми хочемо сформувати кульку. І все. Можливо, я навіть цей низ, тут трошки такий йде згиб, тому я тут залишала. Але подивимося, що він не буде дуже заважати, то можна і весь цей верх також, а, тіс, о, нагадалась, також забрати. Тут тіс такий вже більш кущовий йде. Тому пробую формувати я на штамбі рослинки. І на цьому з вами я прощаюся. Сподіваюсь, вам було цікаво провести зі мною час, прогулятися по моїй городині, в яку я вкладаю також і душу, вкладаю свій час. Небагато часу, абсолютно. Я формую що город, що сад малодоглядовим. Я не маю можливості дійсно тут проводити багато часу. Для мене важливо, як я думаю, ви зрозуміли з цього відео, це краса і на городині, чистота, що була, але чистота така, природня чистота, все замульчовано, мульча дуже класно допомагає боротися з бур'янами. Тому не агротканина, на городі агротканина не подобається мені. Все ж таки хочеться більш такої природності, тому мульча, солома, чи навіть скошена трава, чи навіть бур'яни, які ми вириваємо, це все можна просто класти на ґрунт, не соромитись цього. Я пам'ятаю все ж таки, що в мене бабуся, дідусь, вони вичищали, мав бути ідеально чистий город, ну ідеально чистий. Я не маю такої можливості, такої прям ідеальності. Тут плюс зі всіх сторін поля, бур'ян насівається дуже швидко, трошки гляну на себе. Бур'ян насівається дуже швидко, тому мені простіше вирвати, покласти, і нехай він перегниває прямо на грядці, виступає як органічне добриво, плюс зберігає вологу. Або робити компост, складати весь бур'ян, скошену травичку саме в купу, робити компостну купу. Також є відео на каналі, яке я робила її восени. І я, до речі, ви мене просили, я зараз вставлю цей фрагмент, ви мене просили показати, як, яка вона буде через рік. Я, до речі, її вже використовувала, цю компостну кучу, яку робила чи в жовтні, чи в вересні місяці. І я її вже використовувала зверху. Вона, звичайно, не дуже прям перегнила, не є таким ідеальним е, субстратом, але я її вже використовую. Е, такі великі міцні залишки то я залишаю, але то все я вже використовувала, і воно виступає як органічне добриво. Тому можна, якщо ви не хочете використовувати його на грядці безпосередньо, то можна складати, робити компостну кучу, і буде у вас прямо тут класне органічне добриво. Через рік Через півтора, то воно перегниває повністю, і це взагалі просто супер добриво для наших рослин. Все. Тому два відео залишаю зараз в кінці. Це про компост і про теорію високих грядок. Багато інформації. І кому хочеться мати красу на ділянці, красу малодоглядового саду, чи ось попереду також ще багато роботи і багато краси та натхнення. Тому запрошую вас підписатись, хто ще цього не зробив. І до скорої зустрічі у наступному відео. Всім пока-пока!